Дешево і смертельно. Guardian пише, безпілотники заморозили лінію фронту. Прорив для обох сторін неможливий. Протягом чотирьох місяців окупанти штурмують на Харківщині село Синьківка. Загарбники ташуються на узліссі населеного пункту за п'ятсот метрів від українських позицій і зруйнованих будинків.
Що два дні росіяни атакують. Їхні вилазки на відкриту місцевість закінчуються однаково, повним фіаско. Бронемашини з людьми мчать місциною з місяцеподібними кратерами та розтрощеними деревами. За лічені секунди все йде шкереберть. Деякі підриваються на мінах, інші в паніці дають задній хід. Піхоту, що тікає, українці розстрілюють за допомогою безпілотників та артилерії. Як правило, всі росіяни гинуть.
Москва зосередила десятки тисяч військових у районі Куп'янська, пише «Guardian». Серед них колишні в'язні, які служать у підрозділах «Штурм Зет». Нині Кремль переслідує дві цілі. Одна з них – повернути Куп'янськ, що відкриє дорогу на Харків. Ну а друга – це захопити Авдіївку, розташовану неподалік від Донецька. Поки що Путін не зміг досягти жодної мети.
Труднощі, з якими Росія зіткнулася у Синьківці, вказують на ширшу проблему для обидвох армій. Це війна броні проти снарядів. Зараз перемагають снаряди, каже український захисник Гліб Молчанов. Росіяни досягли певного тактичного успіху і витіснили українських солдатів із лісу та кількох сіл. Але значний прорив, коли у повітрі панують дешеві і смертельно точні безпілотники, за словами військового, неможливий.
Експерти певні, ні Росія, ні Україна не знають, як домогтися прориву. З обох сторін усе нищать безпілотники і артилерія. Як розвиватиметься сценарій, залежить від того, скільки та яку зброю отримає Київ від союзників. Того, що Зе Ес У мають нині, недостатньо для перемоги над ворогом, пише видання.
Зараз ми в певному технологічному глухому куті, каже оператор дрона. На запитання, чи зможуть росіяни пробитися, він відповідає: перевага на їхньому боці. Вони вирішують, де й коли атакувати, але я не думаю, що вони зможуть захопити Куп'янськ. Жодна сторона не може перемогти без хитрощів чи інновацій.
У березні в Росії вп'яте обиратимуть Путіна на пост президента, нагадує «Guardian». І хоча вибори в Р Ф – це імітація, але режиму, однак, потрібна підтримка громадян. А отже, захоплюючи з величезними втратами хоча б кілька сотень метрів в Україні, росіянам продають це як військові успіхи. Це був огляд преси.